Міністр закордонних справ України Сибіга зібрав у дипломатичній резиденції 20 іноземних послів, які володіють українською мовою. Він оголосив, що цей захід є виявом вдячності та особливого ставлення до глав іноземних дипмісій, які шанують українську мову та культуру. У присутності іноземного дипкорпусу Сибіга офіційно передав міністру культури та стратегічних комунікацій Миколі Точицькому копії унікальних українських фільмів та анімації від 1919-40-х років, знайдені минулоріч у Німеччині. І глава МЗС також закликав усіх іноземних дипломатів сприяти пошуку артефактів нашої культури в їхніх країнах та архівах. Захід повинен надати Україні реальні гарантії безпеки, інакше війна завершиться перемогою Пуйла. Про це написав у своїй колонці для Daily Mail колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він вважає, що новий президент США Дональд Трамп здатний шокувати Путіна рішучістю та переламати ситуацію на користь України. На його думку, Європа має бути готовою захищати Україну після припинення вогню, забезпечуючи її вступ до ЄС і НАТО. А ось таліби вимагають від працівників ООН в Афганістані носити бороду. Я так розумію, більш пишно, ніж у мене. Інакше вони погрожують ув'язненням. Про це пише місцеве видання. За даними джерел видання, це попередження прозвучало на тлі зростаючих проблем для гуманітарних операцій в Афганістані. І в грудні минулого року в ООН повідомили про значні обмеження доступу в листопаді, при цьому зафіксувавши 164 інциденти, що на 56% більше, ніж у жовтні, і на 11 більше, ніж за той самий період 2022 року. У доповіді зазначено, що 99% цих випадків пов'язані з діями Талібану. Це порушило надання допомоги, що призвело до тимчасового призупинення 72 проєктів місії ООН.